Україна отримала сучасну систему протиповітряної оборони «Nasams», яку закупили за сприяння уряду Канади. Замовлення на систему було зроблено ще в дві тисячі двадцять третьому році, але поставка стала можливою лише зараз. Міністр національної оборони Канади Білл Блер офіційно підтвердив факт передачі «Nasams» українській стороні. Канадський уряд витратив понад чотириста мільйонів доларів на закупівлю комплексу. Це має стати суттєвим внеском у посилення обороноздатності України. «Nasams» призначена для боротьби з маневруючими аеродинамічними цілями на малих і середніх висотах. Може знищувати Б П Л А, балістичні ракети, вертольоти і літаки. І у тимчасово окупованому Бердянську в районі порту вночі пролунав вибух, як повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Після вибуху було видно заграву і пожежу, і в прибережних районах міста відчувався запах горілого. Що ж могло горіти, поки невідомо.